Всім привіт! Сьогодні хочемо презентувати вам систему MASTERPLEX від бренду SpaMaster, який нараховує в собі шість продуктів. І так, перший продукт – це концентрована есенція, яка має вміст найбільший файберхансу. А він також має ще пантенол, який дуже гарно буде зволожувати. Застосовуємо при знебарвленні, самостійному а, молекулярному відновленні, при фарбуванні або освітленні. Другий продукт – це стабілізатор. Він іде в парі завжди з концентратом і застосовується так само в усіх цих попередніх варіантах, які я вже назвала. Він так само має дію зволожуючу і він стабілізує та дає візуальний та тактильний ефект волоссю. Третій продукт – це Експерт Флюїд. Він також є змивним і застосовується вже як для домашнього догляду, для підтримки дії концентратів. Далі, четвертий продукт – це шампунь. Він вже має вміст не тільки файберхенсу, а пантенолу, та вже він має ще й молочні протеїни. Він дуже гарно очищує, він іде як для салонного використання, так і для домашнього. П'ятий продукт – це маска. Маска йде так само для салонного використання, для закриття відновлюючих всіх процесів та для домашнього використання. І шостий крем, регенеруючий крем-еліксир, який буде використовуватись наприкінці перед вже сушкою волосся або після, як фініш, як дефінування. Можна використовувати як в салоні, так і вдома. Ця вся серія, вона регенерує дисульфідні зв'язки та а, реплікує водневі та іонні, за рахунок чого міцність волосся вона підвищується. І зараз якраз покажемо всі ці продукти на ділі. І так, зараз будемо знебарвлювати волосся за допомогою сплекс-системи. Розмішування дуже просте. На тридцять грамів продукту або пудри, або пасти ми додаємо два кліки плекс-системи. А, так, зараз я буду робити в класичній форматі один до двох. Так. Розмішую продукт і вже у готову суміш я додаю два кліки першого кроку.
Ось наша сьогоднішня модель. Ми маємо один сантиметр відрослого коріння, якраз ідеально для того, щоб поновити блонд. Будемо пропрацьовувати по черзі всі чотири зони. Починати будемо з потиличної. Ось постояла пудра, бачите, плекс-система його, цю суміш не розбавила, суміш комфортна. Зараз буду починати з нижньопотиличної зони. І от таким чином буду пропрацьовувати абсолютно всі зони по черзі. Час витримки пудри у нас буде шістдесят хвилин, але завжди візуальний контроль. Я вже практично закінчила нанесення. Час витримки завжди він орієнтується на візуальний контроль, але якщо вам треба, ви можете з плекс-системою і а, при потребі збільшувати свій час витримки. А зараз на цю модель у нас пішло а, дві суміші, тобто в нас чотири кліки концентрованої есенції на повністю а, все знебарвлення. Все. Час витримки до години, але візуальний контроль. Зараз ми вже змиваємо модель. Нам вистачило, в принципі, сорок хвилин. Змиваємо нашу пудру і будемо мити шампунем плекс-системи крок чотири. А тепер на віджате добре полотенцем волосся будемо наносити стабілізатор, це крок два. В час витримки до десяти хвилин. Наносимо дуже обільно. Треба, щоб продукту було і не мало, і не багато. А в нас вже готова суміш для тонування. Ми вже змили другу фазу. Вона достатньо така жирновата, приємна, і тому розхід продукту буде менший. Зверніть увагу, що шкіра ніде не почервоніла і абсолютно весь час було комфортно. Якщо говорити про час витримки, то взагалі час витримки пудри – це година, але при додаванні MASTERPLEX ми можемо давати годину двадцять.
А зараз е, наша модель, вона знебарвилась за сорок хвилин. І будемо у тонуючу суміш додавати ще концентровану суміш, яка буде вже відновлювати наше волосся. Ви, в принципі, можете окремо додавати тільки у знебарвлення, можете окремо тільки у тонування або поєднувати все разом. І так, на двадцять п'ять грамів фарбника даємо один клік нашого, нашого плексу. Все ретельно розмішуємо. І все, суміш готова до тонування. Зараз будемо наносити на прикореневу зону. Я вже розмішала тонуючу суміш на довжину, і тому так само у довжину буду додавати а, ще один клік а, мастер-плексу. Таким самим чином все розмішуємо і наносимо по зонах. Зараз змиваємо фарбуючу суміш і будемо завершувати наше фарбування з допомогою ламінуючого шампуню, який буде стабілізувати цей колір. І завершуємо наше фарбування за допомогою маски, це крок п'ятий. Вона якраз нам буде гарно завершувати наше відновлення та фарбування. І ми витримали нашу маску десять хвилин, і зараз будемо вже приступати до незмивного догляду. В якості незмивного догляду в мене шостий крок – це регенеруючий крем-еліксір. Я його витискаю, потрібно зовсім небагато, розтис-, розмащую по руках і починаю розподіляти. Потрібно крему зовсім небагато, волосся щільніше, гладше. І після того наносимо термозахист. Все, модель готова до сушки.
Ось ми і завершили нашу модель. Подивіться, яке гарне блискуче волосся і який колір ми отримали. І тепер про фінансовий аспект. На чому ж заробляти майстрам і навіщо це треба, окрім того, що буде якість волосся. І так, давайте порахуємо. Перший концентрат ви продаєте за п'ятнадцять гривень один мілілітр. Другий крок, а саме стабілізатор, ми продаємо за один грам три гривні. І маска у нас іде за один грам чотири гривні. І так, у нас а, на знебарвлення ми витратили сто сімдесят гривень. На фарбування ми витратили сто сорок гривень. І тому загалом у вас виходить триста десять гривень, де чистого доходу у вас більше двохсот гривень. На цьому ми закінчили. Дякую і рекомендую всім спробувати наш продукт.